Так, є країни, які є так рушіями цього альянсу, є країни, які є, ну вибачте, пасажирами на цьому, в цьому альянсі, але кожна з цих країн має відповідну відповідальність, має певні стандарти і виконує певні завдання в цьому альянсі. Але так, ну, Туреччина, власне, і є таким, знаєте, досить специфічним об'єктом у альянсі, який, ну, вимагає дуже обережного відношення. Ну і ви абсолютно праві. Альянс не хоче повторювати такі, ну, не помилки, а такі кроки, я б сказав, для того, щоб зберегти свою монолітність і єдність. І то не завжди це вдається зробити, адже ви бачите, що навіть е, серед відносно старих членів альянсу, альянсу, таких як Угорщина, ми е, часом не бачимо певного розуміння процесів, які відбуваються, і Угорщина виступає такою внутрішньою фрондою а, у цьому альянсі. Тому не все так однозначно, як іноді кажуть наші сусіди. І альянс є, знаєте, постійно організмом, який постійно розвивається. Тому нічого дивного нема, що вони так дуже обережно і виважено підходять до прийняття нових членів. Ну, подивіться, зокрема, яким довгим є процес прийняття тої ж самої Швеції та Фінляндії, які, скажімо так, на дві голови, на три голови вище за економічним, за політичним розвитком, за розвитком судової системи України. Я вже мовчу про повну відповідність стандартів озброєння, бойової техніки і процедур, військових процедур цих країн Альянсу. Ми зараз наближаємося, ми зараз просуваємося на напрямку відповідності саме нашого військового сектору всім вимогам Альянсу, але, як я казав, нам ще є над чим працювати в сенсі політики, економіки і судочинства.